Ця робота присвячена дослідженню прогресивних веб-застосунків з офлайн-пріоритетною обробкою даних як сучасного кросплатформеного рішення. У презентації я розгляну ключові проблеми, які вирішує P W A, принципи його роботи, переваги над нативними застосунками та практичні можливості технології, а також розповім про власний досвід використання на прикладі розробленої програми. P W A фактично є поєднанням звичайного веб-сайту та нативного застосунку. Для його розробки використовуються стандартні технології вебу, такі як JavaScript, H T M L і C S S, але головною різницею зі звичайним сайтом є наявність спеціального скрипта Service Worker. Service Worker працює фоново, без доступу до D O M. Він перехоплює всі запити, що надходять з застосунку, і вирішує, брати дані із серверу чи з локального кешу. Це забезпечує стабільність незалежно від стану мережі. Також використовується спеціальний маніфест файл, який описує зовнішній вигляд та поведінку встановленого застосунку. В ньому визначається тип відображення, основна тема кольорів і іконка для головного екрану. На відміну від нативних застосунків, P W A не вимагає завантаження великих пакетів і в той самий час відкривається миттєво, бо вже завантажений в кеш браузер не потребує додаткових запитів для статичних ресурсів. Браузер виконує функцію контейнеру для P W A, через нього надається доступ до файлової системи, геолокації, камери, мікрофона та інших апаратних функцій. Це дозволяє використовувати цю технологію як кросплатформене рішення, яке підтримується усюди, де можна встановити браузер, і мати єдину кодову базу, що робить розробку дуже швидкою та дешевою для бізнесу. Для розробленого проекту P W A є найкращим рішенням з кількох ключових причин. Кур'єри часто працюють у зонах із поганим покриттям, тому офлайн режим є критично важливим, а P W A дозволяє зберігати всі дії локально і продовжувати роботу без жодних перешкод. Кросплатформеність гарантує, що застосунок буде працювати на будь-якому сучасному пристрої Android, iOS, Windows чи macOS без додаткових витрат на розробку. А оновлення відбуватимуться автоматично, користувачу не потрібно заходити в Google Play або App Store, що особливо важливо для корпоративних систем. P W A відкривається миттєво навіть на дуже старих та слабких пристроях, що також актуально для бізнес-середовища і дозволяє оптимізувати витрати на корпоративну техніку. Важливою перевагою над звичайним сайтом є можливість встановити такий застосунок на головний екран і мати доступ, а також однаковий U X на всіх пристроях та платформах, що спрощує навчання персоналу. Встановлення P W A відбувається напряму з браузеру, де сценарій завантаження залежить від конкретного інтерфейсу. Якщо брати за приклад, за приклад Chrome, то користувачу треба відкрити браузер, і поруч з адресою сторінки він побачить значок завантаження, якщо додаток ще не був завантажений до того. А якщо користувач відкриває сайт у браузері з телефону, то браузер показує підказку "Встановити застосунок". На жаль, поки що такий сценарій не інтуїтивний для багатьох користувачів, особливо у Safari, де нема підказок, тому користувачі часто відносяться з недовірою до поки невідомого для них механізму завантаження і ігнорують його. Архітектура розробленої системи розділена на серверну та клієнтську частини, взаємодія між якими побудована на принципах M V C та відбувається через REST A P I. Серверна частина базується на середовищі виконання Node J S, що дозволяє використовувати JavaScript та TypeScript як на клієнті, так і на сервері. Для обробки H T T P запитів та маршрутизації обрано Express, який забезпечує гнучкість та швидкість розробки. Зберігання даних реалізоване за допомогою PostgreSQL, яка гарантує цілісність та надійність транзакцій. Уся серверна інфраструктура загорнута в контейнери Docker, що що спрощує розгортання та ізолює залежності. Клієнтська частина побудована на бібліотеці React, яка відповідає за створення компонентного інтерфейсу користувача. Управління глобальним станом додатку здійснюється через Zustand, що дозволяє ефективно передавати дані між компонентами без зайвого шаблонного коду. Для збірки проекту та забезпечення миттєвого відображення змін використовується Vite. Стилізація інтерфейсу виконана з використанням препроцесора Less, що додає модульність до C S S. Ключовим елементом для реалізації P W A функціоналу є бібліотека Workbox, яка автоматизує роботу з Service Workers, забезпечуючи кешування статичних ресурсів та A P I запитів. Клієнтська частина відповідає за всю взаємодію з користувачем, включаючи інтерфейс, маршрути, компоненти та анімацію, а також основну логіку створення звітів, сканування Q R-кодів та створення доставок. Тому основний функціонал працює навіть без доступу до сервера, а сервер грає роль центральної точки збереження інформації, обробляє виключно базові CRUD операції та авторизацію. Архітектура застосунку підтримується чіткого потоку даних зверху вниз, від інтерфейсу користувача до джерел даних. На верхньому рівні знаходиться View Layer, який взаємодіє з ViewModel Layer через передачу дій та отримання реактивних станів, що забезпечує миттєвий відгук інтерфейсу. Шар бізнес-логіки починається з фасадів, які слугують єдиною точкою входу для ViewModel, приховуючи складність внутрішніх процесів. Окремо виділено фасад синхронізації, який відповідає виключно за операції синхронізації, та системний оркестратор, який керує життєвим циклом системи, планує синхронізацію та ініціює фонові оновлення. Центральним елементом розподілу логіки є медіатор. Він отримує запити від фасадів та оркестраторів, базуючись на бізнес-правилах та стані мережі, вирішує маршрутизацію даних. Медіатор скеровує виконання або до репозиторія, що забезпечує доступ до локальної бази IndexDB, або до Gateway, який відповідає за взаємодію з зовнішніми A P I. Така структура гарантує, що застосунок завжди має доступ до даних, незалежно від наявності інтернет-з'єднання, а також легко та швидко розширюється та підтримується. Офлайн-пріоритетний підхід при розробці P W A дозволяє використати абсолютно всі переваги цієї технології і у результаті отримати незалежний від мережі застосунок з власною логікою, доступний абсолютно на всіх популярних платформах і не вимагаючи обов'язкового завантаження для користування. Для простих застосунків такий підхід вимагає виключно налаштування стратегії кешування у Service Worker. А бібліотека Workbox, яку рекомендує використовувати Google, вже має логіку синхронізації, яка обробляє прості користувацькі сценарії, як заповнення форм та запити, зберігаючи бажану дію локальну базу. Проте в більш складних випадках потрібна власна реалізація такої системи. Така реалізація частіше за все потрібна, коли є персоналізація даних, і для кожного користувача на всіх пристроях, де він зайшов в свій аккаунт, повинні бути однакові дії, або збереження даних вимагає складного сценарію з пріоритетністю, важкими операціями або іншими труднощами, що виходять за базові операції. Коли інтернет відсутній, всі дії користувача потрапляють у, локал... у локальну чергу через розроблену систему медіаторів та екшенів, яку можна побачити на слайді. Дані записуються у IndexDB, а після появи інтернету запускається процес фонової синхронізації, відправляючи всі накопичені зміни на сервер через Background Sync, навіть якщо додаток закритий. Синхронізація реалізована таким чином, щоб користувач не відчував жодних затримок. Також реалізована логіка обробки конфліктів: якщо дані змінилися на сервері, застосунок отримує оновлену копію. Такий підхід дозволяє забезпечити баланс між актуальністю даних та автономністю роботи застосунку.
На цих діаграмах можна побачити користувацькі сценарії. Ліва діаграма ілюструє сценарій нового сканування. Процес починається із зчитування Q R-коду, після чого система миттєво створює локальний запис доставки з статусом Draft та зберігає його в IndexedDB. Якщо інтернет-з'єднання відсутнє, дані автоматично потрапляють у чергу синхронізації з статусом Upload in Progress, дозволяючи кур'єру продовжити роботу без затримок. Права діаграма розкриває сценарій додавання звіту до існуючої доставки. Користувач робить фотофіксацію та додає коментарі, які зберігаються та прив'язуються до відповідної доставки. В офлайн режимі ці дії накопичуються у черзі, а при відновленні мережі система автоматично запускає синхронізацію, відправляючи накопичені дані на сервер та оновлюючи статуси на Successfully Uploaded або на статуси помилок. На цьому слайді можна побачити приклади інтерфейсу. Сторінка сканування зліва передбачає зону сканування, ручне введення коду та перемикання режимів камери. Сторінка доставки по центру відображає деталі доставки, інтеграцію з картами та статус виконання. На скріншоті видно Draft, що вказує на локальне збереження даних в IndexedDB до моменту синхронізації з сервером. Меню користувача справа показує інформацію про користувача, а також деякі функції та поле Pending, яке показує кількість локальних змін, що очікують на відправку. Під час розробки виникло декілька технічних викликів. Найголовніша проблема – нерівномірна підтримка браузерних A P I на різних платформах. Chrome на Android підтримує майже всі сучасні функції, тоді як Safari має серйозні обмеження. Фонова синхронізація на Apple системах також ускладнена або взагалі неможлива, бо Safari зупиняє фонову роботу Service Worker, тому користувачам з iPhone треба вручну запускати синхронізацію. Цікавою проблемою було те, що камери на різних пристроях визначаються по-різному. Інколи зум камери є окремим модулем і теж вважаються браузером основною. В такому випадку невідомо, невідомо, яка камера призначена для звичайних фото, а яка для фото з зумом, і тому у деяких користувачів зум-камера відкривається за замовченням, і її треба переключати. Розроблений у межах дипломної роботи проект є прогресивним веб-застосунком, створеним для автоматизації процесів доставки та роботи кур'єрів. Ця система стабільно працює навіть у повній відсутності інтернету, зберігаючи всі, лок... всі дії локально та синхронізуючи їх з сервером після відновлення мережі. Застосунок підтримується на всіх сучасних пристроях, незалежно від операційної системи, і на більшості з них підтримує базовий функціонал, демонструючи практичне застосування P W A як реальну альтернативу кросплатформним рішенням. Застосунок поєднує в собі найкращі властивості обох підходів – нативу, зручність та веб обох підходів нативу та вебову доступність, що відкриває нові можливості для бізнесу, зберігаючи низьку вартість та швидкість розробки. Хоча розробка таких застосунків має свої виклики, але більшість проблем тимчасові через те, що багато функціоналу знаходиться в експериментальній підтримці, а користувачі ще не звикли до такого підходу. У підсумку P W A є потужним інструментом, який здатний змінити значну частину не дуже великих нативних додатків і забезпечити бізнесу швидкість, мобільність, економічну вигоду та універсальність. Створений у межах дипломного проекту застосунок підтверджує, що прогресивні веб-технології можуть забезпечити стабільний, ефективний та якісний користувацький, користувацький досвід навіть у складних сценаріях роботи. P W A технологія демонструє перспективу стати майбутнім кросплатформеною розробкою, яка поєднує в собі інноваційність, економічність та надійність. Дякую за увагу.